Шанування, друзі, вітаю вас в цей день, чотирнадцяте вересня, субота. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму каналі, і це традиційний брифінг для вас тих подій, які визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Розпочну із привітань. Сьогодні відзначається День танкових військ. Я щиро вітаю наших танкістів, вітаю всіх, всі танкові екіпажі, вітаю механізовані бригади, на озброєнні яких є ці види озброєння. Щиро бажаю вам успіхів, досягнень, перемог і повертатися живими з бою, так тримати. Так, зараз, можливо, буде переглядатися роль танку за результатами цієї війни, зокрема, тому що ми бачимо, що зараз іде більш економніше використання танків і Україною, і нашим ворогом, Росією. Звичайно, тому що дуже багато зараз є загроз на полі бою внаслідок діяльності різних типів дронів, еф пі ві та інших, які протидіють, перешкоджають на танкам, перешкоджають бронетехніці, тому, звичайно, потрібно використовувати обережніше. Але все ж таки роль танків залишається значною для підтримки піхоти, для того, щоб наносити ураження по ворогу. І, звичайно, що, можливо, не зовсім від танку буде відмовлено за підсумками цієї війни. Подивимося, як буде трансформуватися воєнна наука, досягнення технології, тому що ми бачимо, що тут, до речі, цікаво, це те, що Росія пересіла на мотоцикли, на баги, там, на квадроцикли, гольф-кари, це безвихідь чи це все ж таки переоцінка того, як має діяти піхота, і певний навіть відкат історичний назад з точки зору задіяння своєрідної такої кінноти, знаєте, двадцять першого століття, ось так ця кіннота, власне кажучи, і може виглядати. Цікавий насправді фактор, але те, що танки стали використовувати а, менше, це є факт. Можу сказати, що, наприклад, зараз статистику навести, що Україна і Росія економніше використовують, зазначає Wall Street Journal, через те, що їх можуть вразити дешеві дрони. Ну, зрозуміло. А, і взагалі танки використовують рідше та обережніше, бо сховатися від безпілотників на полі бою майже неможливо. Таким чином, колись королі війн відійшли на другий план і сторони шукають їм нове застосування. Зараз танки частіше ведуть прихований вогонь і потім швидко відступають. Обидві сторони захищають свої танки від безпілотників металевими, клі... металевими, ми знаємо, ось цими а, фактично захистом, цим металевими решітками довкола вежі, довкола башти, яка має тонку броню. В тому числі цей досвід переймають і США, і треті країни зараз. Американці прагнуть використати легші метали, щоб зробити танки більш маневреними, ставлять глушилки від дронів, тобто реби, намагаються ускладнити їх виявлення і додають систему, яка стріляє невеликими вибуховими боєприпасами, коли виявляє загрозу в повітрі. Тобто, ну, висновки робляться і трансформуються танки. От би нам такі, звичайно, танки для наших механізованих бригад, які дуже чекають озброєння від Заходу, яке йде зараз, на жаль, з запізненням. Нам би ось такі танки з ребами, маневрові, швидші, це би дуже серйозно, звичайно, допомогло в ситуації. Тим часом завершилася зустріч прем'єр-міністра Британії Стармера і президента Байдена. Це відбувалося в Вашингтоні. Все почалося із того, що у Байдена запитали, а що ж він думає з приводу чергових погроз Путіна, про застосування там, про наслідки, які можуть бути, якщо Захід дасть Україні право бити, Захід уже надав, після того, як Захід надасть право Україні бити далекобійною зброєю вглиб Росії. Тощо, на що Байден відповів, що я взагалі не думаю. А про Путіна я взагалі мало думаю про Путіна. Ну, думаю, що <laughs> це хороша відповідь. Це Путіна зачепить, реально. Це зачепить його дещо его а, і самолюбство. Щодо рішення, яке є, Guardian написало і підтвердило ті слова, які я вчора говорив для вас в своїй програмі «Перехрестя думок», про те, що рішення ухвалено. Фактично, воно не оголошене, але ухвалено щодо ракет поки що Storm Shadow британських, які Україна може використати для ударів вглиб території Росії дальністю на двісті сімдесят кілометрів. До речі, версія Storm Shadow є і дальністю понад чотириста кілометрів. Цікаво. Не виключено, можливо, що нам дадуть право вдарити і цими ракетами, і це суттєво збільшує нашу дальність, тому що це дуже важливо і підтримало би нас, але от по Storm Shadow є. Наступний тип ракети, і тут треба зрозуміти, що Україна не просто просить а, право бити західною зброєю вглиб російської території. Я знаю, що Україна просить, і є ще два пункти дуже важливі. Це збільшити кількість ракет, які загалом передає Захід Україні для проведення різних дій.
І друге, це розширити номенклатуру ракетного озброєння, яке ми можемо використовувати. І мова йде не тільки про ракети «Атакамс» балістичні, мова йде про, про крилаті ракети «Повітря-Земля» «Джесем», які можуть застосовувати еф шістнадцять. Ці ракети, як відомо із західних медіа і офіційних повідомлень, США замовили для України, розмістили відповідне замовлення, профінансували. І саме це ми би хотіли отримати, саме це дуже потрібно. Це дальність триста сімдесят кілометрів. І ось це вже дуже цікаво, тому що дві сотні таких ракет, вони би суттєво підсилили наші можливості атакувати ворожі об'єкти на території Росії, плюс посилили б можливості перенасичувати і перевантажувати вороже П П О, і в поєднанні з атаками дронами, дронів, іншими системами озброєння зробили б ці атаки ще більш ефективнішими і нищівнішими для ворога. Ось а, про що так само йдеться. А, це а, важливий момент так само, а, про який треба сказати. Ну і Німеччина так само має Тауруси, але поки що, поки що традиційно відмовчується і каже, що ні, що рішення не буде. До речі, Німеччина, що цікаво, в Німеччині соціал-демократи шукають нового лідера на наступні вибори. Ймовірно, це вже буде не Олаф Шольц, не діючий канцлер. Наступні вибори в Німеччині мають пройти у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. І ясна річ, що, враховуючи соціологічні опитування, вся соціологія зараз демонструє, що у соціал-демократів дуже низькі шанси перемогти на наступних виборах через рік. Вони зменшуються і зменшуються. Мають більше шанси християнські демократи як опозиція, і це показали деякі регіональні вибори. Ну і тенденція на підсилення рухів як ультраправих, так і ультралівих зберігається. Вона достатньо таки серйозна, альтернатива для Німеччини, а так само і Сара Вагенкнехт, це ліва партія, які нарощують свою підтримку і до наступних виборів, думаю, що планують, ну, скажімо так, підсилитися. Крім того, очевидно, що проводиться зараз черговий рейд кампанії, черговий виток кампанії проросійської в країнах Європи. Наприклад, по Італії розклеїли е- плакати про те, що не треба протистояння з Росією, треба шукати якогось примирення. Зараз Німеччина, ми розуміємо прекрасно, партії що ліва, що Альтернатива для Німеччини виступають проти передачі Україні зброї і проти подальшої підтримки так само. І ми бачимо, як похитнулися в тому числі, зокрема, і через підтримку України позиції німецького канцлера. Тобто є серйозний ряд питань і проблем, і над якими треба працювати Україні, працювати відповідним органам, Міністерству закордонних справ України, розвідувальному співтовариству, іншим всім, у яких, згідно законодавства, є функціонал поширювати українські інтереси. Чомусь часто трапляється, що Росія нас обходить в таких кампаніях. Я розумію прекрасно питання ресурсів, можливостей, значить, їх треба знайти і правильно розподілити. І діяти за кордоном, і поширювати український інтерес, а не шукати відмовки, що щось не дає, і попрацювати, зрештою, без вихідних нормально теж можливо. Для України, відповідно, всіх тих, хто має це робити, забезпечувати і працювати. Тому що питання по цьому напрямку є, і вони, як на мене, очевидні з точки зору поширення і збільшення нашої присутності і наших інтересів по світу. Бо а, це дуже важливий і чутливий момент так само. Ще про що треба зазначити, це про підготовку, власне кажучи, до а, саміту миру, про який зазначав президент України Зеленський, і передає Le Monde, французьке видання, що, за словами Володимира Зеленського, саміт має пройти в листопаді і на нього має бути запрошена Росія так само. Де він пройде, поки що невідомо, але називають країни глобального півдня. Я ці, ви знаєте, я критично ставлюся до всіх цих ідей з глобальним півднем. Я вважаю, що воно нам на користь не піде. Ну, але, мабуть, є інші думки, тому що глобальний південь – це все ж таки більше Китай, це більше загравання з Китаєм, як можна об'єднати китайський план, і Китай продовжує, до речі, Китай зробив заяву, і він продовжує наполягати на тому, що пропозиції Китаю залишаються чинними, тобто, незважаючи на ті заяви, які робив президент України Зеленський про те, що треба визначитися Китаю, про те, з ким він, і не потрібно підтримувати Росію, що ми не вороги, зрештою, що потрібно підтримати, зробити кроки в бік міжнародного права, і це абсолютно правильна інтерпретація. І отут ось ця вся ідея, знову ж таки, в якій країні має пройти. У нас же є європейські країни, давайте візьмемо ту ж Австрію, яка хоче. Давайте проводити глобальні саміти там. Залучати глобальний південь і говорити, що це серйозні гравці. Глобальний південь не серйозний гравець.
Глобальний Південь є а, проектом і інтерпретацією Китаю в тій чи іншій мірі, за виключенням Індії, на яку прагнуть поширювати інтереси Сполучені Штати. Оце ця країна, з якою треба вибудовувати. Інше все це так чи так чи інакше в великій мірі, в великій мірі, не всі, але багато країн – це російська зона впливів і інтересів. Не російська, а навіть китайська. Ну і російська. Візьмемо ту ж Африку, куди Росія так само поширює а, свої впливи, чи той же Китай, який інвестує в ту ж Африку, щонайменше зараз вони планують п'ятдесят мільярдів доларів. От і подумати, з ким буде глобальний Південь, власне кажучи. Ну і крім того, ми повинні розуміти, що для нас наша зона інтересів – це західний світ, це Європа. Це ось, розумієте, питання економіки і торгівлі – це питання економіки, але вони не є завжди визначальними. Все ж таки є визначальними політичні рухи, тобто політично цінності, система, уявлення про світ, цивілізаційний простір. Намагання об'єднати це все в одне – це намагання порушити плин цивілізації, тобто час, як воно рухається. Тому що, як би там не було, але цивілізації різні. Об'єднувати це все, ну от ООН намагається об'єднувати. Ми бачимо, який це дає ефект. Чи дає це той позитивний ефект, такий би, який всіх влаштовував? Я думаю, що питання зовсім відкрите, риторичне, і кожен може дати відповідь. Я думаю, що в переважній більшості буде відповідь ні. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях ваші ідеї і ваші думки щодо глобального півдня. Наскільки ви взагалі думаєте, що глобальний південь може відіграти якусь роль в тому, щоб змусити Росію виконати умови і українську формулу миру? Цікаво почути вашу точку зору, як і точку зору щодо збільшення присутності України за кордоном. Я знаю, що багато хто мене звідти дивиться. Залиште, будь ласка, ваші враження, що б ви хотіли змінити, що потрібно вдосконалити. Можливо, вам відомо про якісь російські прояви, ви з ними стикалися, можливо, про несправедливе ставлення так само, і ви бачите різну реакцію на те, що робить Росія і Україна. Пишіть, будь ласка, ваші враження в коментарях, залишайте і поставте лайк, будь ласка, цьому відео, і так само підпишіться на канал, хто ще цього не зробив, я буду вдячний. І тому, підсумовуючи, я можу сказати, що а, треба проводити саміти, але, вочевидь, не думати так багато про цей глобальний південь, бо іноді вже навіть тригерить, набило оскомину, ніби... Ну, розумієте, їм за великим рахунком начхати, що у нас відбувається, давайте скажемо відверто. Це більше болить Захід, більше болить наших партнерів, більше болить тих, хто проти, тих, хто хоче отримати глобальний південь, тобто Китаю і Росії. Оце наші природні союзники, а їх всіх разом тільки тих, хто підтримує ось так, цю так звану глобальну північ, яку ми маємо вибудовувати. От, власне кажучи, така ситуація. Ну і от Китай вперто наполягає, відрефлексував на позицію Володимира Зеленського і сказав, що мирні ініціативи Китаю та Бразилії отримали позитивну реакцію з більш ніж ста десяти країн, і вони будуть продовжувати на, наполягати на політичному врегулюванні української кризи. От, власне кажучи, об'єктивна і справедлива позиція із українського питання продовжуватиме працювати, як зазначив фактично, як зазначено безпосередньо Ван І, міністром закордонних справ, ну, нічого не змінюється. От вам, будь ласка, позиція, яку Китай продовжує займати, тільки об'єктивність в чому? В тому, що Захід не може дати право, не має давати право Україні бити вглиб російської території своєю зброєю. В той же час немає засудження позиції Північної Кореї чи Ірану, які поставили Росії ракети. Ось в чому тут тоді об'єктивність, ну, питання залишається, зрештою, відкрите. Наступне, що а, так само а, має значення для нас, це те, що Україна має найвищий рівень смертності та найнижчий показник народжуваності у світі. Про це свідчать дані за останніми даними звітів Це Ер У щодо глобальної статистики смертності та народжуваності. Не знаю, в чому розрахунки на глобальний південь, можливо, тому що вони, зрештою, мають представники цих регіонів приїхати в Україну внаслідок ось таких тенденцій, які в нас є, але те, що в нас погіршується демографічна ситуація, це факт, і цьому є, звичайно, пояснення. Це російська агресія, це відтік населення ще до початку повномасштабної війни, і це інші фактори. Але ж сподіваюся, що ну, загалом потрібна національна програма відродження, і це не просто повернення українців чи інші якісь ноу-хау, які можуть бути придумані незрозуміло для чого, але все ж таки це має бути чітка комплексна позиція, це має бути національна стратегія держави, відповідна по привабливості і по роботі з діаспорою, і по організації рухів, і багато іншого насправді. Ну ось така ситуація у нас на сьогоднішній день. Тим часом на фронті наші сили продовжують стримувати ворога. На Покровському напрямку і Курахівському у нас ця ситуація залишається важкою. Бої за Українськ тривають.
міські бої фактично там в місті. Ворог намагається розвинути успіх в районі Селідового, фланги, блокувати логістику нашу на Покровськ. Там непрості важкі бої, як і на Курахівському напрямку, на Курському напрямку контратаки ворога невдалі, на Куп'янському напрямку ворог мав незначні успіхи. Тримається Часів Яр і тримається наш південь. І будемо триматися ми, тому що, попри все, завдання залишаються незмінні – триматися, єднатися, боротися далі і берегти себе. Слава Україні!